Фільм виготовлюється угорськими фахівцями, які мешкають в Ньїредьгазі. Це два молодих режисера, які вже мають певний досвід в такій роботі. Вони готують повністю на цей 15-хвилинний фільм. Він буде носити популяризований такий характер, який популяризує наші туристичні шляхи до наших храмів. Є перелік і з угорської, і з української сторони, які храми церкви будуть вони знімати. Дуже великий перелік. Якщо не помиляюсь, з української сторони 19 храмів і з угорської сторони 19 храмів. Для мене, як для телевізійника, поки що не складається, як можна 38 храмів показати в такий короткий проміжок, як 15 хвилин. Є уява лише про те, що це буде лише популяризація того, що вони вже викладуть у книжці.